Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про субсидію на тверде паливо. Я сьогодні розповім і хочу нагадати, що людям, які опалюють свої житлові приміщення виключно твердим паливом, не мають централізованого опалення, не використовують для опалення природний газ чи електричну енергію, мають право отримати житлову субсидію на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива. Тож давайте розберемося, коли потрібно звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням субсидії, як вона розраховується, субсидія на тверде паливо. Розрахунок житлової субсидії на придбання твердого пічного побутового палива здійснюється індивідуально для кожного домогосподарства і виглядає це так. Це різниця між вартістю твердого пічного побутового палива на календарний рік з урахуванням встановленої норми і граничного показника його вартості та розміром обов'язкового відсотка плати домогосподарства за паливо, яке обчислюється з урахуванням доходів членів домогосподарства. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України за номером триста п'ятдесят шість для надання житлових субсидій мінімальна річна норма забезпечення населенням твердим паливом становить дві тони на, для домогосподарства на рік, а граничний показник вартості твердого палива у дві тисячі двадцять п'ятому році у нас становить чотири тисячі сто вісімдесят сім гривень дев'яносто сім копійок за одну тонну. Якщо ви зверталися у дві тисячі двадцять четвертому році за субсидією на тверде паливо, її отримали, коли вам потрібно знову звертатися для отримання виплати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України житлова субсидія на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива вам призначається один раз на календарний рік за вашим особистим зверненням. Якщо житлова субсидія надається на тверде паливо та на житлово-комунальні послуги, то житлово-комунальні послуги розраховуються з місяця звернення а, за призначенням до кінця поточного календарного року. Якщо ви, наприклад, зверталися у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, отримали субсидію на тверде паливо, то дана субсидія на тверде паливо була вже розраховано та вже вам виплачено. А субсидію на оплату житлово-комунальних послуг розраховано до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб вам отримати виплату у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам потрібно звернутися до органу Пенсійного фонду України з новою заявою та декларацією про доходи і витрати. Також ще одне цікаве питання, чи потрібно вам при призначенні субсидії на тверде паливо довідка про наявність в будинку пічного опалення. Дивіться, довідку про наявність у вашому житловому приміщенні пічного опалення при призначенні житлової субсидії надавати не потрібно, адже всю необхідну інформацію ви надасте і зазначите в декларації про доходи і витрати е, осіб, так, які звернулися за призначенням житлової субсидії. Якщо ви подаєте заяву на житлову субсидію за експериментальним проектом, то зазначена інформація вказується у спрощеній формі заяви. От така інформація, яка стосується призначення субсидій на тверде паливо. Призначається раз на рік, тож контролюйте це теж питання і вчасно звертайтеся в органи пенсійного фонду за її призначенням.